Літній наступ російських окупаційних військ в Україні провалився. Більшість цілей Москви, які ставилися на період з квітня до серпня двадцять п'ятого року, реалізовано не було. Ну і таку думку висловив військовий оглядач Більце Рьопке. Зазначається, що окупанти намагалися захопити Покровськ Донецької області, незважаючи на те, що в серпні їм вдалося прорватися в місто. За три тижні всі підрозділи Р Ф були знищені або ж взяті в полон. Хотіла, знаєте, вашої думки запитати, чи ви погоджуєтеся з тим, що він дописує, і яка нині ситуація дійсно на Покровському напрямку?
Ну, нарешті Юліан Рьопке хоч щось розумне написав на своєму більді. А, так, дійсно, можна сказати, що е, не провал. Е, провалом, ну, це досить гучно лунає саме провал е, наступальних дій, бо все ж таки російські окупанти за літній е, період захопили більш ніж е, тисячу квадратних кілометрів території України. Тому це назвати абсолютним провалом неможливо, але вони дійсно не виконали основні свої задачі, які перед ними ставились. Це, в першу чергу, вихід до великих міст, таких як е, Покровськ і оточення його як мінімум з трьох напрямків, це Костянтинівка, оточення її як мінімум з трьох напрямків, а це Сіверськ, оточення його з трьох напрямків, ну, Лиман, Борова та Куп'янськ. Так само з відповідним оточенням. Чому саме так? Тому що це найбільш сприятливі умови, коли місто має охоплення з трьох напрямків. Це найбільш сприятливі умови для проведення міських боїв. Краще тільки повне оточення, коли з усіх чотирьох напрямків місто оточено, закрит до нього доступ, і, в принципі, це найкращий варіант для проведення міських боїв і найкращі умови. Росіяни не виконали жодних з цих задач. Жодної. Їх здобутки за весь літній наступ переважно у тому, що вони розширили зони контролю по полям, по лісосмугам, по рокадним дорогам, по е, деяким трасам, наприклад, біля Торецька Ен двадцять і так далі. Е, і при цьому захопили низку населених пунктів, невеликих сел, е, деякі з яких майже повністю зруйновані. Тобто виключно така тактична, тактичні територіальні здобутки. Якщо говоримо про оперативно-тактичний чи оперативний рівень, вони не змогли його досягти. Хіба що тільки на Новопавлівському напрямі вони спробували значно розширити зону контролю. Їм також це частково вдалося, але вони переоцінили свої можливості, і найбільш слабка ланка їх групи військ «Схід» яка впирається зараз в річку Вовча, вони вже втрачають там ініціативу, вони значно загальмувалися, а Сили оборони України там контратакують. Тому і росіяни почали наприкінці свого літнього наступу втрачати ті позиції, які захопили на межі кінця липня, початку серпня. А от, в принципі, такі результати.
Якщо от ви згадали Новопавлівський напрямок, також хотіла поговорити про те, що відбувається на межі саме Дніпропетровщини та Донеччини, адже вчора в медіа поширилась інформація про нібито захоплення рашистами двох сіл на Дніпропетровщині. Речник Генерального штабу Збройних сил України розповів, що російські Д Р Г намагалися проникнути на територію Дніпропетровської області, і він наголосив, що там тривають бої. Так от, наскільки загрозлива ситуація на цьому напрямку і чого очікувати найближчим часом?
Якраз е, та локація, про яку ви говорите, це зона відповідальності російської п'ятої загальновійськової армії. Е, вона є зі складу групи військ «Схід» найбільш боєздатною, і тому о, просування там буде продовжуватись. Е, їх задача – це вийти на Ворону, це вийти на річку Ворона, це вийти на Янгул, одночасно розширюючи зону контролю як в Запорізькій, так і в Дніпропетровській області. В принципі, їх задача по цьому плацдарму – це від річки Вовча до Янгул або до Вороної, в залежності від можливостей, повністю закрити зону контролю. Поки що вони з цим не впорались. Їм, їм поки що це не вдається. Що ж до тієї локації, то, повторюсь, там діє найбільш боєздатні підрозділи п'ятої загальновійськової армії. Це на північ від Запорізької Темирівки. І коли вони вийшли на Темирівку, це відбулося десь близько двох тижнів тому, було зрозуміло, що вони будуть намагатися закривати Комишуваху, на Маліївку виходити і на Ворону. Таким чином закривати велику кишеню. І, відповідно, будуть заходити на Дніпропетровщину через Запорізьке та Новогеоргіївку. Отже, там знаходились наші сили оборони України, які і здійснюють зараз контратакуючі дії, щоб заблокувати російські підрозділи, ну, хоча б загальмувати їх. Бо, повторюсь, на півночі в них ситуація трохи складніша, аніж там, де діє п'ята З В А. На півночі це якраз там, де Вовча, там, де район е, Іванівки, Іскри. Ми нещодавно офіційно чули підтвердження про е, Звільнення Зеленого Гаю. Там були ще тактичні успіхи у Сил оборони України, а до Зеленого Гаю це було відтіснення росіян з Толстого. Отже, все це говорить про серйозні проблеми їх північної частини, і, скоріш за все, туди буде передислокація якихось сил п'ятої З В А для підсилення, бо там росіяни не тільки гальмують, а й втрачають свої позиції.
Серпень дійсно став таким місяцем презентації саме українських крилатих ракет. Спочатку було показано ракету «Фламінго», буквально, знову ж таки, під День Незалежності презентували модифікацію поліпшеної Р триста шістдесят, якщо я правильно зазначила, це довгий «Нептун». І це підтвердило той факт, дійсно, що ракетна програма України розвивається. Знаєте, я хотіла вас запитати, чим ці ракети відрізняються, що може бути першою ціллю такої потужної зброї, адже вчора українці багато мемів навколо того, що відбувалося в тимчасово окупованому півострові Крим, там вибухи лунали, створювали, зокрема, бавилися фотошопом і «Фламінго» фотошопили до Кримського, до Керченського мосту. То що ви вважаєте може бути першою ціллю і яка різниця між цими двома ракетами?
Це обидві ракети, вони дозвукового типу, це крилаті дозвукові ракети, мають сухопутний старт, і це все, що їх поєднує між собою, їх схожі ось моменти. В іншому різний функціонал взагалі. Починаючи від того, що Фламінго, вона має кращі характеристики, три тисячі кілометрів, наприклад, а також бойову частину тисяча сто п'ятдесят, у той час як довгий Нептун – це тисяча кілометрів та е, десь приблизно чотириста п'ятдесят вибухової речовини бойова частина. Але а, тут важливо і те, що Фламінго – це мобілізаційна ракета в першу чергу. Це мобілізаційна ракета, яка е, виробляється в великій кількості, е, вона дешевша, ніж довгий Нептун, і це все призводить до того, що е, її можна виробляти досить швидко, е, в найкоротші терміни, масове серійне виробництво. У той час, як довгий Нептун, він більш енергозатратний, е, і він саме через це він більш високотехнологічний. Хоча Фламінго можна назвати на сьогодні однією з найкращих в своєму класі е, ракет. Її характеристики навіть кращі, ніж у Томагавка. Тому це одна з найкращих ракет станом на сьогодні е, дозвукового типу. Е, при цьому е, про Нептун ще треба зазначити, що це і багатофункціональна ракета, вона не тільки має пусковий старт, в неї закладено було ще можливості пуску з е, морської бази і з повітряної. Тобто вона ще мала можливість бути встановленою в перспективі, коли розроблялась на авіаційний носій. І вона може знищувати як надводні цілі, так і сухопутні цілі.
Це все, що про них відомо, але я не виключаю того факту, що ці ракети можуть мати різноманітні а, бойові частини. Ми говоримо просто про загальну вибухову речовину, там тонна сто п'ятдесят або чотириста п'ятдесят, але ми не говоримо про тип. А, може бути не тільки осколково-фугасний тип бойової частини, може бути касетна бойова частина, може бути бетонобійна протибункерна бойова частина осколково-фугасного типу, може бути навіть термобарична або об'ємна детонуюча. Тобто, я думаю, що багато чого про ці ракети ми ще не знаємо і повідомляти будуть вже згодом.